Вітаю вас, рідні. Після того, як Трамп вже офіційно обісрався і заявив, що війна в Україні триватиме довго, нам з вами варто серйозно подумати, хто тут буде жити далі і як тут, в принципі, можна жити далі. У мене є кілька думок з цього приводу, які, я думаю, ви будете розділяти. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Обов'язково поставте лайк і, будь ласка, поділіться цим відео, якщо воно вам якось буде резонувати. Отже, найголовніше зараз нам з вами зробити так, аби тут, в Україні, залишилася найцінніша, найбільша наша з вами надія, наша молодь. Бо, почувши заяву, почувши слова навіть самого президента Сполучених Штатів, що війна тут буде тривати довго, хоча він сам обіцяв її завершити за 24 години, спонукатиме їх до як казав президент Зеленський, неприємніших рішень. І є свіже опитування людей, молоді на вулицях, та взагалі людей, в принципі, чи варто було відкривати кордони для молодих.
Не сильно сміливих чоловіків, яка у нас є, одразу втече. Це жопа економіки, це жопа обороні. Ну, це катастрофа буде.
Примусом, мабуть, ми нічого не доб'ємося. Це більше деморалізує. Якщо ти не хочеш, навряд чи це буде перемога, знову ж таки. Звісно, відкривати.
Чим ти більше обмежуєш свободу, тим більше хочеться вирватися. Тому, а коли ти даєш свободу, то в чоловіка і в людини взагалі є вибір. Мотивований люд залишиться, буде захищати країну. Я за цей закон.
Нормально.
Можно. Нужно даже.
Дуже добре. Потому що
Чтоб ездить зарабатывать нормально денег. Вот тут на Украине.
Нет, не в том смысле. Просто почему так закрыли кордони? Ну,
Я до дочери даже не могу уехать.
Я маму не бачив, дивіться, 3 роки. Я до неї не можу з'їздити. До своєї рідної матері.
Не треба. А хто буде нас захищати? Треба ж комусь тут і постоять за нас. Всі роз'їдуться, і що тоді?
Ну, в країні повинна бути якась свобода, і люди повинні бути внутрішньо налаштовані залишитись, а примус – це не метод.
Ну, все нет, которые помоложе пусть едут. Ну, а как же иначе? А кто тут работать будет?
Ну да, треба відкривати кордони. Хто воювати піде, хто не може, хто у кого бронь. І дітей жалько, що на нашій землі і нас б'ють. Скільки молодих дітей погибло. І за що, і про що? Хіба вони збиралися вмирати? Ні. Отак.
Отак от. Це мова йде тут в цьому опитуванні не тільки про молодь 18-22, а в принципі про молодих чоловіків, та й в принципі про чоловіків українців. І зараз головна ідея, як зробити так, аби молодь не виїжджала, навіть чоловіки 18-22, яким відкриті кордони, аби вони мали мотивацію залишитися. Як вони? Народного депутата Романа Костенка в інтерв'ю запитали, як зробити так, аби чоловіки молоді не виїжджали з України. І як ви думаєте, що він відповів? Він відповів: закрити кордони. Тобто не як мислення йде, не як промотивувати людей залишитися, не як створити надію, створити віру в те, що тут є сенс щось робити, що тут є майбутнє, а як не виїхати, закрити. Ну це, як знаєте, запитання, як зробити так, аби дружина від тебе не пішла? Закрити в квартирі. Тобто не зробити так, щоб дружині було затишно, дружині було комфортно, щоб вона тебе любила. Як зробити, щоб дружина не пішла? Закрити в квартирі. За такою логікою, в принципі, можна було ще до повномасштабного вторгнення на питання, як зробити так, аби українці не виїжджали на заробітки в Польщу або в Італію. Закрити кордони. В принципі, теж це вирішення питання, але по факту екзистенційну проблему це ніяк абсолютно не міняє. Як може тоді, от слухаючи такі відповіді Романа Костенка, я задумаюся над двома речами. Він або вважає, що варто понизити мобілізаційний вік, а отже не випускати молодь, тобто, в принципі, перспектива зниження мобілізаційного віку, і тоді дійсно молодь не зможе виїжджати. Або друге, він вважає, що молода людина має бути зачинена і має чекати своєї черги, коли і їй настане час іти на фронт, і інших взагалі варіантів, і інших взагалі можливостей в цій країні реалізуватися або щось зробити, окрім як дочекатися 25-річчя і піти на фронт, у неї абсолютно взагалі немає. Але яка повинна бути мотивація молодої людини, яка відчуває, що держава їй не довіряє, що держава її апріорі, по умолчанню, до неї ставиться як до потенційного втікача і як до потенційного ухилянта. Що я повинен, що я як людина, молода людина, повинна вірити? Ті вже, хто хоче іти воювати, вони вже пішли давно, вони підписали контракт 18-24. Ті, хто хотіли втекти, вони давно вже втекли. Інші повинні зробити так, аби вони вірили своїй державі, аби вони знали, що держава їм довіряє, що держава в них вірить, що держава до них ставиться дійсно як до своєї опори, а не як до потенційного ухилянта і як до потенційного втікача. Ну як я можу вірити, якщо апріорі, ну коли, наприклад, чоловік постійно підозрює дружину в зраді, постійно він її підозрює, коли постійно він її переслідує, коли він намагається закрити в квартирі, коли він намагається за нею слідкувати, Продивлятися її смски, переписки, дзвінки прослухати. Та ну як таке можна витримати? Людина будь-яка нормальна, коли відчуває, що її переслідують і що їй не довіряють, та вона буде тікати далі, чим бачить. Це ж нормально. Оце відчуття клітки, абсолютно відсутності свободи і недовіри, найголовніше. Воно спонукає до втечі, тому що будь-яка нормальна жива людина, вона прагне відчуття того, що до тебе не ставляться як до злочинця, до апріорі, до злочинця. Бо з такою логікою презумпція невинуватості, вона апріорі, вона морально, як така стирається. І далі з такою перспективою ніяка прикордонна служба не втримає. Кордони будуть штурмувати чоловіки, будуть брати їх просто ніякий колючий дрот, нічого. Треба буде просто ставити, як колись, пам'ятаєте, були загранотряди. Тільки тут загранотряди будуть стояти не ззаду для того, аби не відступали назад. А тут загранотряди будуть стояти на кордонах і, умовно кажучи, стріляти по чоловіках, які будуть намагатися наблизитися до цього кордону. От до чого може призвести філософія, мовляв, ти потенційний ухилянт, ти потенційний втікач. Тільки до цього це може призвести, якщо у людини немає довіри до держави, якщо у людини немає довіри до системи. Розумієте? І ТЦК. Повністю потрібно міняти філософію. ТЦК не хоче міняти. Очевидно, звичайно, можливо, налаштовуючись на те, що війна буде довгою, війна буде тривалою. Я не знаю, чи можна вірити, чи не можна вірити, але от зараз по інтернету гуляє відео про те, як, здається, у Кривому Розі, так, якщо я не помиляюся, мобілізували чоловіка з відверто психічними відхиленнями. І задля того, аби його визволити, у ТЦК вимагало від неї 12 тисяч доларів.
На то ТЦК Покровская, когда мужа у меня забрали. Но с этого ТЦК я вообще вот так вот тут впрямую говорят, ну, подходят к нам и говорят. Хотите, говорит, типа, чтобы мы его убрали вообще со всех баз? 12 тысяч долларов. Как? А где мы должны взять 12 тысяч долларов?
А во-вторых, ебать, даешь, говорит, взятка. Увидишь и одного, и второго.
Ты увидишь, во-первых, одного второго, еще и деньги заберут. Вот так вот.
Тобто, ви розумієте, складаються дві паралельні реальності, складаються дві паралельні держави, фактично ТЦК і звичайні люди, цивільні люди, і між ними отак от створюється лінія якогось розколу, і це дуже небезпечний прецедент, ви розумієте?
Де одні ненавидять інших. І якщо це не змінити, буде справді велика біда. ТЦК сприймає людей як м'ясо і як спосіб наживи, можливість заробити, взявши $1000 за те, аби випустити з бусика. А люди ставляться до ТЦК, як громадяни ставляться до ТЦК, як до людоловів. І оця різниця, оця їхнє несприйняття, воно буде поляризуватися, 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 і буде взагалі оцей розкол, він буде заглиблюватися, якщо з цим чогось не зробити, якщо кардинально не змінити підход, кардинально не змінити філософію мобілізації як такої. Нам зараз це конче необхідно, потрібно об'єднуватися. Нам потрібно зараз навіть, я вважаю, об'єднуватися сильніше, аніж це було в 22-му році. І зараз на даний момент, дивлячись на слова Трампа про те, що війна, він це визнає, війна ще буде довгою, ситуація для нас ще критичніша, аніж була в 22-му році. Тому що території менше, людей зараз менше, велика кількість загиблих людей. Навіть остання ситуація у Каневі, наприклад, люди почали скаржитися на те, що на проблеми з вуличним освітленням, а в міській адміністрації дали відповідь. Проблема в тому, що єдиного механіка, який займався вуличним освітленням у Каневі, його мобілізували. Все, ми не знаємо, що більше робити, більше вуличним освітленням у Каневі займатися ніким. Територій менше, людей менше. Згадаймо часи, зараз все змінилося настільки, коли в 22-му році, пам'ятаєте, стояли у військкомати черги людей, які хочуть воювати. Зараз критичні ситуації полягає в тому, що стоять черги людей, які категорично не хочуть воювати. Подивіться на всі історії, на відео адвокатів у Тіктоці, які пропонують, пропонують, пропонують свої послуги за будь-які гроші, за те, аби ви зможете знятися з розшуку ТЦК, що у вас резерв плюс перестане світитися червоним розшук. Зараз нам необхідно навпаки гуртуватися і покладатися тільки на себе, а не поглиблювати у цей розкол між цивільними громадянами і ТЦК, тому що це може призвести до трагічних наслідків. Нема на кого покладатися. Трамп вже поступово, він каже, війна буде тривати довго. Росії фактично дозволяють зараз робити те, що вона забажає. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, він каже, що він вже навіть не натякає, а напряму каже, Києву слід погоджуватися на угоди щодо врегулювання війни в Україні. Тобто не все, вам треба, ви капітулюйте. Або воюйте, як ви хочете, або капітулюйте. У нас з вами ніяких допомог немає. І каже, що взагалі Сполучені Штати в якийсь момент можуть припинити сприяти врегулюванню війни в Україні. Він каже, ми з цього вийдемо, ви розбирайтеся, як хочете, нам то навіть не цікаво. Все.
Розумієте? Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав, що теж не бачить, не вірить у скоре закінчення російсько-української війни і каже, що європейська допомога скоро може закінчити. Зараз дійсно єдина сила, яка нам допомагає, Сполучені Штати вже не допомагають по факту. Вони кажуть, хай платить Європа, допомагає Європа, якщо треба, ми продамо зброю і ми тільки на цьому заробимо. Так, Європа поки що нам допомагає, але їхній ресурс не безмежний. НАТО фактично, за твердженнями американських представників, воно боїться Росію. Той же самий державний секретар Марко Рубіо, він заявив, що він виключає можливість знищення російських літаків, які порушують повітряний простір НАТО, якщо ті не будуть здійснювати агресивних дій. Тобто він фактично каже, нехай, якщо російські літаки просто літають на територію Європи, але нікого там не бомбардують, не запускають ракети, нехай собі літають, немає ніяких проблем. Я хотів би подивитися на американських військових, у повітряний простір яких залетіли би російські або якісь інші літаки. Чи довго б вони з ними церемонілися? А що стосується Європи, яка дійсно зараз тримає, фактично допомагає єдина Україні триматися, вони кажуть, хай російські літаки спокійно собі літають, не потрібно їх чекати. Ну вони ж нічого не бомбардують, не потрібно їх збивати. Тобто фактично вони розв'язують повністю Росії руки і дозволяють Путіну шантажувати будь-якими методами Європи. Європа зараз фінансує нас, а Росія таким чином продовжує Європу шантажувати, кажучи, якщо ви не відмовитеся від підтримки України, будуть далі залітати дрони, будуть далі залітати наші літаки, і ви дочекаєтеся до того моменту, і не виключений факт, що в якийсь момент і бомба впаде. Ви будемо все, якщо ви не відмовитеся від України, ви отримаєте найгірші сценарії, які тільки можуть. І скільки вистачить у Європи сил, скільки вистачить у Європи Фаберже триматися, ми не знаємо. Тому зараз потрібно згуртуватися, ні на кого більше покладатися нема. І задуматися над тим, як зробити так, аби найголовніше чоловіки, українська молодь не виїхали. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть у коментарях. Я Слава Соломка. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поставте лайк, будь ласка, цьому відео. Давайте разом думати, як залишити молодь в Україні. Ну і, звичайно, мій інстаграм _Соломка. Я вам дякую.